Годі! Більше нікого не кататиму. Ці маленькі дикуни гризуть усе, що бачать. Мені набридло щодня робити капітальний ремонт драндуліта. Ємність із моїм терпінням спорожніла. І бак для пального теж.
Ой, що таке ємність із терпінням?
Це умовний літературний вираз, який означає, що терпіння має певні межі. Воно ніби займає в просторі визначений об'єм. Зрозуміла?
Ні. А що таке об'єм?
Пригадай свою кімнату. У ній є чимало речей – стіл, крісло, шафа, книги. Усі вони займають у кімнаті певну частину простору.
Так, я увесь час об щось спотикаюсь.
Кажуть, що кожна з цих речей має певний об'єм. Коробка, що лежить у шафі, займає меншу частину простору, ніж шафа, тому об'єм коробки менший від об'єму шафи. Дві однакові коробки мають рівні об'єми. Об'єм шафи, що складається з двох секцій, дорівнює сумі об'ємів її секцій.
Як обчислити об'єм твого терпіння?
Ніяк. Зараз потрібно знайти запасну каністру з пальним, інакше залишимось тут назавжди.
А який об'єм має бак драндуліта?
Я тобі розповім, як знаходять об'єм, і ти сама визначиш, а я тим часом пошукаю запасну каністру.
Гаразд.
Об'єм знаходять за допомогою одиничного куба, тобто куба, ребро якого дорівнює одиниці вимірювання довжини 1 мм, 1 см, 1 метр тощо. Якщо довжина ребра куба 1 мм, то об'єм куба становить 1 кубічний міліметр. Якщо довжина ребра куба 1 см, то об'єм куба становить 1 кубічний сантиметр. Якщо довжина ребра 1 метр,
то об'єм куба 1 кубічний метр. Отже, одиничний куб – це куб, ребро якого дорівнює одиниці вимірювання довжини 1 міліметр, 1 сантиметр, 1 метр тощо.
Ти напрочуд кмітлива.